Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас, дорогі представники <laughs> знаків зодіаку, Таро прогноз на 7 вересня. 7 вересня у нас буде відбуватися повне місячне затемнення. Воно відбудеться в знаку зодіаку Риби. І сонце в цей момент воно буде знаходитися в Дівах, а місяць в Рибах. Це така певна опозиція, так, планет в такому випадку. Тому затемнення акцентує вісь ось цих знаків зодіаку. І в такому випадку ми завжди знаємо, що знак зодіаку Риби – це такий більш емоційний знак, знак інтуїції, емоційної глибини. А Діва в той же час це знак зодіаку такого певного порядку, аналітики, здоров'я. І ось саме затемнення може підсвітити, знаєте, якісь питання, в яких необхідно буде, там, в яких у вас з'явиться прагнення ось саме балансу, такої, знаєте, між раціональністю, там, таким по Дівам і чуттєвістю по знаку зодіака Риби. Тому вирішив зробити таро-розклад на картах Таро для кожного знаку зодіака, для того, щоб ви змогли зрозуміти, на що вам акцентувати увагу під час цього місячного затемнення. Так? Давайте я зараз відкрию собі список знаків зодіаку, трошечки я не підготувався. І почнемо. Перший представник знаку зодіаку в нас Овен, ну, згідно мого списку, тому давайте почнемо з Овнів. Так, дорогі Овни, дістаю для вас одну карту на місячне затемнення, яке відбудеться 7 вересня, тобто вже завтра. <laughs> Так, дивимося одну карту. Що ж буде відбуватися там день до, день після. Ось ці періоди у Овнів. Трійка мечів. Карта розчарування. Якась може бути відбутися там біля, знаєте, день, плюс-мінус там день 7 вересня по місячному затемненню. Ситуація, яка вас трошечки так може дисбалансувати.
Тобто можуть відбуватися якісь такі моменти, коли вам потрібно буде там зібратися і не полишати там надій на краще. <laughs> Тому що це такі по трійці, це завжди щось таке, що може вас скривдити, але воно не довготривале. Тобто тут краще одразу виходити з якогось такого стану, якщо він все ж таки буде. Але карта все ж розчарування. Далі представник знаку зодіаку Телець, що вас очікує, давайте подивимося. Тельців. У тельці випала двійка жезлів, карта планування, карта, коли необхідно там продумати, точніше, стратегію, як діяти далі, будуть будувати плани, можливо, про подорож або там якесь кар'єрне зростання. Це, певна карта такої стабільності, але не повної. Коли все ж таки треба роздумувати план, як діяти далі. Можливо, будуть якісь до цього вас підводити там дії інших людей, так? Або ж якісь обставини, тобто карта такого планування. Третій знак зодіаку – Близнюки. Що очікує близнюків у нас під час місячного затемнення 7 вересня? Справедливість, старший аркан. Карта юриспруденції, карта прийняття рішень. Бачимо тут такого персонажа з мечем, терезами. Тут, коли потрібно і знайти певний і баланс, але в той же час отримати там відповіді, можливо, на свої запитання, щось може пов'язано бути з цим, тобто якесь розподілення, юриспруденція, вирішення якихось юридичних питань, можуть, знаєте, зачепитися ось ці всі моменти. Це не про фінанси, це саме ось про таку якусь складову. Далі представники знаку Рак. Дивимося для вас карту. П'ятірка мечів. П'ятірки в нас зазвичай в Таро, тарологи завжди трактують її як кризові карти, тобто коли відбуваються якісь такі трошечки складні ситуації. По п'ятірці саме мечів тут така певна боротьба, боротьба думок, боротьба значень. В більшості випадків, напевно, вас будуть не погоджуватися з вами, будуть там вставляти палки в колеса, і потрібно буде поборотися, так, за якісь перспективи. Тому тут потрібно вам трошечки так відстояти свої кордони десь в період там 7 числа. Далі в нас представники зодіаку Лев.
Дорогі льви, давайте подивимося, що очікуватиме вас. У львів випала колесо долі. По колесу долі якісь доленосні рішення, доленосні ситуації, які вплинуть напряму на ваше життя в подальшому. Це може бути, в принципі, як колесо, тобто вказувати на дорогу, але зазвичай це якісь такі, знаєте, моменти, коли вам потрібно там проявити свій характер, свій темперамент, свої якісь навички. І саме ось це затемнення може відобразити, знаєте, чи готові ви, наприклад, там доля буде вас перевіряти, як тільки зможе. Далі в нас представники знаку зодіаку Діва. Що ж вам принесе місячне затемнення? У вас випала вісімка жезлів, дорогі діви. Ну, по вісімці тут швидкість, тобто швидкість необхідно буде або швидко прийняти рішення, або обставини будуть досить швидко змінюватися навколо вас. Тому дівам треба до цього бути готовими і, знаєте, все одно йти до якихось своїх цілей, незважаючи на те, що, можливо, не встигатимете. Саме, бачите, як у вас в принципі, по вашому знаку якраз йдуть такі певна чуттєвість, тобто вам потрібно буде навпаки від чуттєвості, напевно, відходити і йти, знаєте, більш так радикально. Далі наступний знак зодіаку в нас Терези. Терези, давайте подивимось, що вас очікуватиме. Трійка мечів. Ну, по трійці якесь певне розчарування. Воно не таке прям, знаєте, жорстоке <laughs> або дуже страшне по трійці. Це щось таке мимохідь, що може вас зацепити, але, ну, трошки може бути боляче. Тому тут це може бути як якась певна така точка, знаєте, що ви от зрозумієте для себе, що там далі якби немає вже там якихось шляхів виходу з тої чи іншої ситуації, тому будьте готові до якогось такого маленького <laughs> розчарування. Так, бо все ж таки піднімається питання чуттєвості в нас по цьому затемненню, такої певної духовності. І Так, далі в нас скорпіони. Скорпіони. Що очікуватиме вас? Тут у вас вісімка кубків. Ну, по вісімці карта, коли потрібно відійти вам від емоціонального, дорогі скорпіони. Тут потрібен, напевно, відпочинок в деяких випадках, такий лаконічний. Треба піти від якогось такого, можливо, емоційного навантаження, якихось постійних таких моментів, там, планів і так далі. Потрібно від цього трохи відпочити, відійти. Заплануйте собі, можливо, якусь невеличку подорож, або ж там, не знаю, якийсь ретрит з близькими людьми і обов'язково відійдіть трошечки від справ. Стрільці в нас наступні. Що нам карти покажуть для стрільців? Четвірка пентаклів для вас, дорогі стрільці. Карта на місячне затемнення 7 вересня. Ну, тут про стабільність. Стане питання стабільності, знаєте, коли, можливо, ви там будуть підніматися якісь матеріальні, нематеріальні питання, які будуть впливати на якесь таке підґрунтя фінансове. Десь, можливо, треба буде, знаєте, там втримати ось цю монету в руках. Десь, знаєте, ну, це не про розподіл, це саме про стабільність. Можливо, про якісь подальші можливості, так? Про певний такий, навіть не знаю, хочеться, знаєте, дорогі стрільці, ще одну дістати карту для вас. Що ж це за стабільність така? Ой. Сімка жезлів. Ну, стабільність, коли її необхідно буде трошечки так відвоювати, можливо. Да? Знову ж тут може бути, що хтось буде з вами не погоджуватися в якихось випадках, в якихось ваших рішеннях. Тому загалом якісь головне вберегти цінності, або ж, ну, знаєте, не зруйнувати те, що вже там є. Це, напевно, ось про це більше. Далі в нас представник знаку зодіаку Козиріг. Дивимося одну карту для вас. Що, дорогі козироги, для вас підготувало місячне затемнення?
Шістка кубків, чудова карта, я її обожнюю. Це карта такої ностальгії, можливо, ви поїдете кудись, знаєте, кудись до батьків, в місця там дитинства. Карта, можливо, такої приємної зустрічі, компліментів, якихось таких побачень. Але щось таке дуже-дуже-дуже приємне, миле, коли ви навіть, можливо, не очікуватиме. Можливо, тут більше про те, як там, знаєте, ви до себе відноситесь, можливо, підніметься ось це питання, або як ви відноситесь до інших людей. Тому зверніть на це увагу. Далі в нас водолії. Дорогі водолії, дивимося одну карту для вас. Це нульова карта. <laughs> Дивимося наступну. Трійка кубків. Святкування, якась приємна зустріч, якісь приємні позитивні емоції, або ж якісь колективні такі моменти, коли потрібно, там, знаєте, з якоюсь кількістю людей комунікувати і там, далі приймати якісь рішення і, знаєте, діяти далі. Тому тут щось про це, про якусь таку колективну роботу, колективну, можливо, ви будете там з подружками вирішувати, там, що робити з вашим хлопцем, <laughs> наприклад, разом. І останній знак зодіаку — риби, дорогенькі, в вашому знаці у нас затемнення місячне, що очікуватиме вас. Для вас достанемо одразу дві карти. Перша. Перша. О, ну трійка імператриця, звісно, ви як головна зірка, ви будете себе досить комфортно відчувати. Затемнення принесе вам такий комфорт, стабільність в більшості випадків. Це карта материнства. Можливо, хтось дізнається приємну новину про те, що там стане матір'ю або батьком. Давайте другу карту для вас. І паж жезлів, карта початок. Ну, до речі, так вказує на дітей або на нові починання, комфортні починання. Тому місячне затемнення для багатьох риб, напевно, принесе щось таку комфортний початок чогось нового, я б так би сказав би. Тому для вас це, напевно, знаєте, затемнення, воно буде такою точкою початку, коли якісь такі, знаєте, емоційна така певна стабільність, фінансова, вона, знаєте, розпочне так свій таке направлення. Тобто, якщо є якісь моменти, які потрібно вирішити, то саме такою початковою точкою стане це місячне затемнення для вас, дорогі риби, яке принесе певну стабільність, певну таку по дівам чіткість, лаконічність. Тому ось такий у нас з вами розклад на місячне затемнення. Бажаю вам успіхів, дорогі знаки зодіаку. Обов'язково пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на цей канал. До речі, по місячному затемненню також дивіться, де у вас в натальній карті знаходиться місяць, в якому знаку зодіаку. І саме можете ще по місяцю переглянути, яка карта випала, для того, щоб порівняти. Бо в деяких випадках місяць може тут навіть більше програватися, аніж сонце. Тобто не ваш сонячний знак, а саме де в момент вашого народження знаходився місяць. І от саме на цей знак зодіаку звертайте більшу увагу. Тому бажаю вам успіхів і до зустрічі у наступних відео. Па-па!